Привіт! І це є кучеряво зубний влог. Можливо, колись ви бачили мене такою. Але мало хто знає, як пройшов мій шлях в ортодонтії. Тому welcome to my TED Talk. Життя до і після брекетів. Будучи в школі, мені казали, що в мене криві зуби. Це було боляче. Поставивши брекети, булінг нікуди не дівся, але з часом я зрозуміла, що це перший етап до здорової усмішки. Були ситуації, після яких я не посміхалася на фото та прикривала посмішку руками. Жарти, які супроводжували мене весь час. Не посміхайся в грозу. Ти тримаєш дітей за ґратами? Моя ортодонтична арка не тільки на зубах, а й в житті. Спочатку боліло, потім звикла, потім стало красиво. Наче токсичні стосунки, але з хеппі-ендом. І ось тоді це відбувається момент, коли дихання сповільнюється, і з кожним видихом ти випускаєш увесь свій запас кисню.
Я ще не дивилась на себе.
Змінившись морально і естетично, ті люди потягнулися до мене, але я зрозуміла: це не сором, це шлях, це не покарання, а інвестиція. Це не кінець, а перший етап до здорової, впевненої мене. Тому не ховай свою посмішку тільки тому, що хтось її не зрозумів. Вона не для них, вона для тебе. Дякую, Ювідент, за пройдений шлях разом. Це вам не просто зняла брекети, це закрила гештальт дитинства.